Мої вітання і вдячність усім, хто приєднується, і всім, хто зайшов на мій канал. Ось уже і грудень. Сьогодні такий пасмурний день. Ми їдемо в справах. Беру і вас з собою. Можливо, щось буде цікаве по дорозі, адже цікавинки завжди трапляються ненароком. Ось обабіч дороги горобина, на яку неможливо не звернути увагу, тому що вона така яскрава, така чарівна у всій своїй красі. Коли горобина вбереться в намисто і зміниться листя на кронах дерев, воно засіяє червоно, охристо, та все ж облетить під повітряний рев. Зірветься з дерев листяна хуртовина, посіє ще теплим жовтавим сніжком. В намисті залишиться лиш горобина, що буде пишатися ним перед сном. І грона червоні, що сонечком сяють, горітимуть довго на гілках вгорі. До них часто в гості пташки прилітають, а взимку голодні склюють снігурі. А далі біля горобини я звернула свою увагу ще на одне дерево, вірніше, на стовбур одного з дерев. Дивіться, які китиці на ньому. Це китиці гливи. Це гриб, капелюшок якого має діаметр від шести до шістнадцяти сантиметрів. І такої він віялоподібної форми. Має гладку текстуру і колір від світло-коричневого до кремово-білого. Ніжна, коротка, така не дуже виразна ніжка, м'якоть біла і пружка. Дивіться, ці ж грибочки і внизу дерева, на його кроні. Ці гриби із сімейства вешенкових. Вони молоді мають темно-сірий або бурий колір і окуплі капель, опуклі капелюшки з загорнутими так вниз краями.
Бачите, як їх тут багато? І ось ще зверху також декілька підростають. Вони так високо, звісно, що їх дістати у нас немає ніякої можливості. Це їстівні і дуже смачні гриби. Калорійність гливи невисока, всього тридцять вісім кілокалорій в свіжому вигляді, а сімдесят п'ять у тушкованому. Вміст вуглеводів і жирів в гливах більше, ніж в овочевих культурах. У них є вітаміни А, Б, Д, Е і С, які роблять цей продукт схожим на м'ясо. Глива володіє дивовижними лікарськими властивостями. Глива допомагає нормалізувати тиск та боротися з пухлинами і перешкоджає подальшому їх поширенню. Встановлено, що глива при певних умовах надає протипухлинну дію і підвищує імунну систему організму. Лікарі навіть рекомендують вживати гливи в їжу людям, які хворіють на бронхіт, а також після закінчення хіміотерапії. Тож в якійсь мірі гливи можуть працювати і проти раку. Оці, що тут внизу під деревом, ми візьмемо з собою. Іду далі і ось бачу, як не дивно, маслючки. Сьогодні третє грудня і маслюки. Ну, цей уже досить старий, попав під мороз, тому брати з собою ми його не будемо, залишимо тут. А ось ще декілька. Ці не пошкоджені, такі тугенькі, дуже дивно. Маслюки у грудні. Такі тепер маємо зими і е, такі гриби. А ось е, перейшли ми далі у інше місце, і тут на старому пеньку осінні опеньки. Опеньки – це одні із найпоширеніших їстівних грибів, які збирають восени. А зараз уже грудень, початок грудня, сьогодні третє грудня. І також ми бачимо осінні опеньки. Вони мають свій особливий вигляд і смак.
Вони ростуть великими групами, ось бачите, тут їх дуже багато. Зараз верхівка капелюшка має навіть такий темнувато-коричневий колір, а ось із середини, бачите, такий він світлий. Його легко розпізнати, і усі їстівні види опеньків е, потребують обробки. Їх в сирому вигляді не можна споживати, вони можуть бути токсичними. Дивіться, яка тугенька і товстенька ножка, ніжка у цього опенька. Вони тут такою великою групкою навколо пеньочка, і щоб мені їх зараз відділити від пенька, потрібно прикласти чимало зусиль. Так вони щільно один біля одного тут зростають. Добре, що я оділа рукавички, тому що на дворі прохолодно і в мене навіть руки вже замерзли. Ось дивіться, якою групкою я змогла їх відділити від пенька, ніби такою парасолькою вони разом. Ці гриби можна використовувати у приготуванні супів, соусів, маринованих закусок, ну і інших кулінарних страв. У деяких культурах опеньки вважаються делікатесом, особливо у маринованому або засоленому вигляді. Грибний сезон опеньок може тривати до перших морозів, оскільки вони добре витримують холод, що зараз ми і спостерігаємо. Уже були заморозки, у нас уже було до мінус вісім-дев'ять градусів, але ми ще бачимо, що опеньки досить гарненькі, тугі, їх багато. І сьогодні ми можемо їх зібрати і приготувати смачну страву. Можливо, ви знаєте про такий цікавий факт, а хто не знає, то послухайте, про опеньки саме, що у світі є, існує дві найбільші грибниці. Ці обидві грибниці зростають у С Ш А, у штатах Мічиган та Орегон. Одна з них займає площу тридцять сім гектарів і важить втричі більше за синього кита. Уявляєте? А термін її життя приблизно оцінюється у дві з половиною тисячі років. А друга грибниця вражає ще більше та займає вісімсот вісімдесят гектарів. Оце так грибниці опеньків.
А ще опеньки містять фосфор і калій за кількістю рівноцінній рибі. І мікроелементи мідь, цинк, магній, залізо. Вони володіють протипухлинними та антибактеріальними властивостями. Опеньки рекомендують вживати при золотистому стафілококу та кишковій паличці. Вони також благотворно впливають на функціонування щитовидної залози. Так само в опеньках міститься маса протиракових речовин. Опеньки не перевантажені калоріями, ось чому їх включають в раціон вегетаріанці і худнуть. Опеньки містять воду і білки, які добре засвоюються організмом. До речі, в сухих грибах білка більше, ніж в яловичині в два рази. Ось такі смачні і корисні грибочки ми сьогодні зібрали разом з вами. А ще хочу з вами поділитись приготуванням смачної та корисної часникової приправи. Можливо, багато хто знає, як вона готується, а хто не знає, то це відео саме для тих. Сухий часник, як ви знаєте, дуже відома і популярна приправа, яка отримується в результаті термічної обробки. Ось я взяла часник, який виростили ми на своєму городі, порізала їх на такі пластинки. Маємо сушарку із п'ятьма контейнерами, куди і виложила підготовлений часник. Це, звісно, не швидкий процес. Висушували його декілька днів при температурі шістдесят градусів. Потім готовий висушений часник перемололи у блендері. І це буде як приправа. Цей продукт має такий інтенсивний аромат і гострий смак часнику. Зазвичай використовується для надання аромату та смаку різним стравам, включаючи м'ясо, овочі, супи, соуси та маринади. Він також може бути використаний як добавка навіть для домашнього хліба, салатів, навіть і напоїв. Сухий часник має безліч корисних властивостей, такі як антимікробні та протизапальні, а також здатність підвищити імунітет.
Аліцин, який знаходиться у часнику, може підтримувати здоров'я імунної системи та допомогти боротися із захворюваннями. Крім того, сухий часник впливає на покращення роботи серцево-судинної системи. Також сухий часник може підтримувати здоров'я серця та судин, знижуючи рівень холестерину і кров'яний тиск. Ось таку часникову приправу тепер ми маємо. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою. Буду вдячна за підписку та вподобайки.